Hello, I'm from Ukraine.
Ukraine. Nice to meet you.
Дивіться, який скат здоровезний, оцим хвостом може вбити, реально.
I see some videos. I didn't know your channel name, but I see some videos of you.
Кокос уже перестояний, в ньому мало води. Води було мало. Осел жре картон. Бачимо, є свічки, є палички ці благовоння. Купа лодочок, срач. Дивіться, які креветочки. Наступний деньок на острові Маннар. Значить, ці ворони, коротше, <laughs> простягували мені то сміття вчорашнє. Дивіться, що зробили. Тут в мене були кульки з картоплею. <clears throat> Вот. Пороздирали. Треба це все забрати всередину. Я собі думав, просто лишу на вечір. Тут, коротше, срач такий пробили. Капець. Значить, що я зараз зробив? Зараз доїв ту малу рибу. З грильом не знаю, чи вийде. Зараз тут треба шукати, на що поставити. Зараз трошки немає нічого під рукою. Тому я вирішив ту рибу, велику талапію, просто закинути, ще долив води, ось, бачимо. Вогонь досить швиденько розпалився. Дивіться, замість дров можна використовувати сухий кокос. Ось. Що я роблю? Він дає нормальний жар. Тут їх є багато сушених кокосів валяється. Та їх взагалі скрізь валяється по острову навалом. Треба піти буде позбирати. Все, головне, щоб вони не намокли. Треба буде їх. О, дружок. Ці дружки <laughs> тирять все. Вони дуже швидко реагують на їду, вон там один пасе. Все, зараз ще цю рибу заварю, бо просто вона спортиться. Реально, ще трошки почекати, вона вже спортиться. Буде натягати дровішок, але їх десь <clears throat> заховати від доща, бо тут дощ досить часто йде, майже кожен день, в принципі, дощ йде. Вчора дощ був. Дивіться, які дружки тут. Граки чи що це, я не знаю, чи ворони. Ну ось є купа кокосів, але у них всередині є цей плід. Його треба якось так роздовбати, щоб він не цейво. Ну теж, бачите, ще не висохло, бо вчора був дощ. Треба акуратно. Там в нього є в загороді, ну, накриті дровішки, якщо треба, я там візьму.
Хожу босиком. Тут бачите, як дощ іде, то тут воно теж підтоплюється. Ну, зараз ці місяці саме більше дощів, як мені пояснили. Грудень, січень, саме 2 місяці, коли іменно дощі валять. Дивіться, який кокос. Я би, може, якийсь кокосик собі <laughs> попросити. <clears throat> Так що, ну, це таке можна от палити. Але треба це все буде якось там позатягувати собі, там, де під навісом, щоб воно не горіло, не намокло, бо потім його не розпалиш нормально. Все, зараз цю рибу підварю. Значить, мені відписав капітан цього судна, що я тобі дам знати, коли там можемо піти в море на рибалку. Так що ми, може скоро, може сьогодні. Він казав, в принципі, на сьогодні, але зараз вже каже, я тобі дам знати, коли що до чого. Так що я чекаю на його цей. Поки що не буду ніяк йти рибалки, може таке, що поїду до них там. Тут 5-6 кілометрів звідси. І може відправлюсь на рибалку, та відповідно може щось зароблю. <laughs> Дадуть мені пару рибин якихось нормальних. Так що, поки що відпочиваю, рибу, доварю рибу зараз. Проблема, вони мені дали тільки один банячок. Зараз, наприклад, я хочу зробити воду, загріти, щоб на чай, на каву. Треба хіба їх просити, щоб мені дали окрему воду гарячу. Бо нема баняка, я просто нема як в цьому баняку. <laughs> Треба це закінчити. А цей баняк просто я його використовую, щоб цей поставити сюди, бо цей круглий, розумієте? Його не можна на стіл поставити. Я тако просто звідси їм з цього <laughs> банячка. <clears throat> Що, такі от справи, поки що сусідів нема, сусіди з'їхали. Вчора якісь два пацана, які продають ліжка, мені пояснили. Так що, поки що я самий тут. Трохи комарі замахують днем навіть. Вночі не так сильно, як зараз, я не знаю, тут їх іменно в цьому уголочку їх навалом є. Що значить, показую сьогодні коротенько, швиденько наш улов, мій улов сьогоднішній. Значить, <clears throat> ці дві рибьошки мені дав пацанчик, там він був знов. О, і ці дві. Я зловив такого крабіка. Дивіться, який краб здоровенний. Зацініть, які клешні. Ну і соміків десь штук 14. Це пацан теж мені віддав. Трохи я зловив, трохи він, ну він мені повідавав цих соміків. Щось він їх не хотів брати. Коротше, маю зараз що чистити, почав чистити. Це все колюче. Це якась трошки інша рибьошка, не така, як вчора. Дивіться.
Ну, з цим трошки треба гратися, воно гостре, ця луска така не так легко відстає. Так що потім покажу, що у нас вийде. Що показую? Значить, зварив спочатку цих сомиків, а потім зварив цього краба, дивіться. Червоний. І зараз закинув ті 4 риби. І додав туди 2 пачки лапши. І все, будемо на цьому закінчувати. Що, зараз 10 година, нарешті це все <clears throat> закінчилось. Цей крабик я показував вам. Тут така зупа вийшла, ці дві рибьошки такі світлі ці і дві ті, одна більша, друга менша, ось. І лапшичка, оця от лапша швидкого приготування. Дав ще трошки цибульки, чесничку. Так що, в принципі, попробуємо. Добре. Так що смачного і побачимося пізніше. Па-па. Не можу не показати, щойно впав кокос. Я його ледве роздовбав <laughs> тою мачетою. Ось, дивіться. Там водичка. Чути болтається. Ну, дуже тверда кожура, особливо ну, тут де початок. Так що зараз будемо мати свіжий кокос. Дивіться, тут кокосів немерено. Що є, що пити. Що значить, тут є такий пристрій спеціальна, така, типу, як палка така металічна. Там можна розламати, вони мені показали. Ми бачимо, що кокос вже перестояний, в ньому мало води. Води було мало. Того м'якоть така грубша, твердіша. Получається. Ну, така як кокосова стружка, така вже тверда. Що, шановні друзі, що я майже цілий день просидів вдома. Сьогодні була жара така нереальна. А я чим я займався? Займався там домашніми справами. Кокос там один роздовбав, я показав відео. До речі, ту середину виняти не так легко. Воно тверде, треба її так ножом пробувати. Вирішив пройтися тут, до речі, якесь озеро таке недалеко. Я зараз хочу піти, тут є пару церков. А, тут, до речі, індуїстський храм. Тут взагалі така area. Вон ще будується новий. <clears throat> Значить, тут така area, що тут багато намішано різних конфесій, як бачимо. Дивіться, яка глина червона.
Ну, знову ж таки, ослики. Ну, ослики тут виконують роль, як, я не знаю, вони їдять всякий хлам. Дивіться, осел жре картон. Просто тупо жре картон. Зацініть. Просто картонку жре. І вони тако собі ходять по місту скрізь. Є місця, де їх дуже багато. Ось такий індуїзький храм. Є місця, де їх взагалі нема. Ну, одним словом, зараз, як мені пояснили ці пацани, які там курили, бухали, що. О, зараз йдемо сюди. Що раніше їх використовували дуже в господарстві, зараз вже якби нема потреби, вони собі так якби лишились. Собі шастають. Ну, як бачимо, тут для них є. О, ду-ду-ду-ду, що він робить. Бачите собі. Балдіє, де. У них тут є травички багато. Тут все зелено. Дощики йдуть регулярно. Інтересно, що це за храм такий, зараз покажу. Так що зараз жара трохи спала. Я вже прийняв душ черговий раз. Тепер я розумію, чого філіппінці після душу не витирають голову, чого в них волосся мокре. Тому <clears throat> що в таку жару ти хочеш, щоб прохолода на твоїй голові затрималася як можна довше. <laughs> Я тепер теж голову не витираю, якщо душ приймаю. Так, тут храмик, видно, починається богослужіння. Yes.
Are you YouTuber?
Yes, sir. Yes.
I see some videos. I didn't know your channel name, but I see some videos of you.
Ah, okay. I will give you my channel name. Так, тільки що до мене підійшов цей хлопчина. Каже: "Я десь бачив твої відео в інтернеті". <laughs> Та й все, та й ми так поговорили. Каже, я теж маю канал, там в мене 300 підписчиків. Підписників. І все, та й він поїхав. Я йду в сторону церкви, як дивіться, скрізь повно пальмів ось. Оці жовті вони. Ну, я останній раз пробував, вони там такі досить сочні. Сочні, є м'якоть така. Кажу, якщо він не старий, то м'якоть буде м'яка. Отак як сьогодні цей кокос. Цей кокос, який я ну, розбирав, він вже був старіший, вже оця навіть кожура, вона вже була така трошки підсохша, знаєте.
І відповідно води було мало дуже. Водички там чуть-чуть. Але і м'якоть була така тверда. Її щоб достати, так добре колупати. Але воно дуже смачно, в принципі. Так що кажу, при бажанні можна харчуватися одними кокосами, ловити рибу тут на морі та й все. Можна на такій дієті сидіти. При бажанні можна скинути багато в кілограм. Я навіть не знаю, яка в мене зараз вага, треба десь зважитися, якщо буде нормальна вага. У мене таке відчуття, що я вже десь скинув так немало. Що значить перша церква? Це називається Анна Веланканні Church. Зараз йдемо, подивимося, помолимося. Бачимо, є свічки, є палички ці благовоння. Що, зараз вийдемо до моря, тут море близенько, біля церкви. Це, власне, тут, де ці всі рибаки знаходяться, тут, де ми проїжджали з цими пацанами. Ми якраз їхали десь звідти, якщо не помиляюсь, з тої сторони. Hello. Hello. Та, магазинчик якийсь тут магазинчик є. Осли, як завжди, риються в смітнику. О, захід сонця. Купа лодочок, срач. Індія, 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 Індія. Сама справжня Індія. Так, тут мілко бачимо. Як вам такий захід сонця? Бачимо, вода відійшла. Ось, це все вологе. Ну, далі не буду йти, бо нога вже потає ці всі. Ці водорослі. Тут повно водорослів. Тут справа не в водорослях, справа в тому, що тут повно сміття. От. Оці ці ловушки на крабів, чи на що це, чи на рибу, я не знаю. Ну і оця сіточка, вони, бачимо, просто ставлять таку вздовж. Я так розумію, коли йде прилив води, йде і так само риба заходить туди. І вона в сітку забивається, все. Це якби такий типу легкий варіант зловити рибу.
Що, йдемо далі, подивимося, що там є. Бачимо, сітка така невелика, буквально може на пів метра. Ось вона сушиться. От. Все, таке от життя тут сільське. Дідулька собі чилить. Ось. Hello. Що, значить, тут така якась хатка на воді є. Така дорожка з бетонних стовпчиків. Хотів піти, але мені назустріч вийшов цей пес чорний, я не знаю. Трохи стрьомно з цими псами. Дивіться, який тут захід сонця формується. То, значить, у таких от приблизно штуках сушать рибу. Ось. Зверху вони закривають, щоб не могли ворони там залізти, стиряти. Тут лодочки, тут є по карті Meat Shop. Куди я зараз піду, я так розумію, тут то більше не Meat Shop, а більше Fish Shop. Зараз подивимося, покажу вам приблизно. Рибешка свіжа.
Hello, how are you? Where are you from?
Hello, I'm from Ukraine.
Ukraine. Nice to meet you.
Me too. Hello, sir. What is this?
Are working?
Yeah. So you selling fish?
Yeah, fish.
Can I see? Wow, it's so big.
This is tray fish.
Yeah.
Tray fish.
This is dangerous. This one can kill.
You want?
No, this one.
Fishing net, fishing net.
Yeah.
Fishing net catch.
Дивіться, який скат. But this one, if hit, maybe kill, no?
Yeah. Danger.
Dangerous. А.
Yes.
Дивіться, який скат здоровезний. Оцим хвостом може вбити. Реально має тут ток. But now it's okay.
Now okay.
Не? <laughs> Короче, стрьомно.
This good fresh.
Здоровенний скат. Ага. Це рибьошка така є маленька. Отаку, власне.
Fresh small pieces.
Я отаку вчора я дві мав. How much is 1 kilo?
This is 350 rupees Sri Lankan money.
For 1 kilo?
1 kilo 350.
Ah. And this smaller?
This very good taste of fry. Fry, very good taste.
Only fry, ah.
Yeah, very good taste.
How much?
This one 400, 1 kilo.
400? Ah. Дивіться, це за 400, це за 350. Ну, коротше, один, виявляється, ця рибешка не є дешева, майже 2 долара такий от кілограм цієї риби.
Дивіться, тут є така довга риба. Я не знаю, як називається. What is the name?
This is Sri Lankan name Abarali.
Abarali.
Sri Lankan name.
<clears throat> How much is 1 kilo?
550.
Five?
550, 550.
550? А. Коротше, це 550, майже 3 долара кілограм такої рибьошки. Дивіться, які зуби. Просто. Зуби такі. Ох, дуже острі. Я візьму одну, покажу. But this taste is good?
Yeah, very good taste.
How you cook? You...
Nice place. It's not waste. Only all pieces.
Ага.
No waste. Piece no.
No waste?
This one waste. This only waste.
Yeah.
Other piece of.
It's good, yeah?
Yeah.
How you cook? Fry or
Two good fry or curry.
curry? А. В карі це типу туші там з спеціями. Ага. And this fish?
This is trevally fish, trevally.
Trevally?
Yeah. English name, British name, trevally.
Trevally. How much is 1 kilo?
1 kilo 750.
750.
Very good taste fish. This is.
Це ще дорожче, це майже 4 долара за кілограм. And this, what is name?
This is Sri Lankan name Godea.
Gorea. It's like sea bass.
I don't know.
Similar. Okay. How much is this?
This is 400 rupees 1 kilo.
Oh. Короче, but taste good or no good?
Sometimes good taste, sometimes no taste.
No taste.
Yeah.
А. Дивіться, ця риба от схожа на сібас, мені здається. Коштує 2 долари за кілограм. Ну, каже, що так, смак то смак по-різному. This small
Yeah, this is bowl, bowl.
300?
Bowl, bowl, names bowl.
Ball, а.
Yeah.
How much?
This 350, 350.
Ну, це ще така сама та рибешка маленька, 3, 3,50.
It's fry, very good taste.
350. Ага. And this how much is
Wholesale price 250.
250?
50 rupees, 250 wholesale.
1 kilo.
No. Wholesale, wholesale. The full. Take it full 50 kilo, 250, 250. 1 kilo, 300. Wholesale.
Ah, so you sell only by one piece, all.
You understand? Yeah, one piece, one, oh yeah, all.
And then you count how many kilos and multiply for 250 or 3.
You take it, you take. Yeah. 250, yeah.
Ага. Дивіться, це скат. По чому, яка ціна ската? Скат коштує 200, 250 за кілограм, але продають це ціліком. І там вже відповідно важить, скільки вже.
இல்ல இல்ல, அந்த யூடியூப்ல இந்த போடுவாங்க மேடம், தெரிஞ்சுங்க, அதே மாதிரி
Дивіться, скат зверху він такий якийсь тут має такі, якби, типу рожки такі. Коротше, жорсткий такий виходить. Але цей хвіст реально це небезпечна штука, цим він може вбити. Тут є великий заряд
இந்த பாருங்க, இந்த மீன் எடுங்க.
тока.
இது எடுங்க, 300 ரூபா கொடுத்தாங்க.
Ну, значить, зараз зайду ще один магазинчик, тут розговорився з чоловіком, він власник. Питається, чи я хочу купити, кажу, наразі просто хочу познімати. О, prawn.
Bro.
Дивіться, які креветочки.
Bro.
Nice.
You are from where?
Ukraine.
Ukraine. Ukraine.
Ukraine, yes. So this prawn, my name Yaro.
What's the language? Oh, this long. What's the language you're speaking there?
My Ukrainian language, my language, yeah.
Arabic? Yeah.
No, it's like similar to Russian. You know Russian?
Russian.
Oh.
You speak Yes, sir.
Oh, this one. Nice. <laughs> So how much is this big prawns?
It's 100, 200.
100?
1200.
Ah, 1200. 1 kilo. This is the king prawns or what is the name? Just the prawns, yeah?
Sorry?
Okay. 1200 за кілограм, це є 6 доларів такі от креветочки. Окей, thank you.
Online.
This is 350?
This is 450.
Yeah. 400? Ah, okay. I see. It's more. Maybe 400, no? Or 300.
Oh. It's also same price.
Same price, yeah. Same fish, but smaller, no?
That one. No, this is different, different fish.
Different fish?
Not the same.
Ah, this is different. Ah, this is different, like a herring, no?
This year also. Yeah. This also different.
Ah, це щось.
This 300 rupees.
This is different also, I see. Ah. Це ще якась інша рибьошка. Окей. Так, тут крабики є. Hello, guys.
நான் கூட கடிச்சா பிரயோஜனம்.
Can I see? Так, тут рибьошка трошки поменше. Тоже маленький.
29 700.
Thank you. Тут ще інша риба бачимо. Так, вже сонечко сідає. До речі, в тому магазині попередньому мене вже запрошували на drink, каже, типу, ми закриваємося о 8, ну зараз 6. Приходи на drink, хоч ми тобі рибу якусь там зажаримо. Кажу, я не знаю, подивлюсь, дякую. Так, кафешка є якась тут. О, може зараз зайду, попробуємо, може тут є якась їда цікава. Бо я вже чую, трошки проголодався. То все. Так. Ну таке, як би сказати, рибацьке поселення невеличке, тут вже зразу вони якби живуть і продають рибу, і ну і все решта.
Так, що тут є ще цікавого? Коротше, нічого цікавого нема. Треба йти в церкву. Тут є, значить, ще одна церква, називається Сент Лючія Church, якщо я не помиляюсь. Зараз, може, ще вам покажу. Що зайшов в цю кафешку таку. Взяв такий, типу, choco drink. І такі булочки з кремом. Щось не знаю, щось з їди тут дуже мало що. Буквально, не знаю, одне тільки солодощі, поки що наразі. Добре, зробимо маленький переривчик та рухаємося далі. Що ось я біля церкви Святої Лючії, або Сент Лючія Church. Бачимо такі тут листочки, такі полосочки тут висять. Є люди всередині, але я не розумію, це, походу, не служба, а просто собі кожен приходить, молиться окремо. Як скрізь треба роззуватися, звичайно, ми роззуваємося, це понятно. Ладно. Дивіться, яка церква. Велика церква. Так. Якісь діти співають чи щось є. Щось типу хору. Діти співають.
Ще одна невеличка церковка в Маннарі. Церква Святого Антонія. Сент Антоні Church, Паллімунай. Паллімунай — це цей якби район. Район міста. Я так розумію, називається. Так. Бачимо, багато на англійській мові перекладається. Показую коротенько, що в нас є. Ось я зробив салатик з помідори, огірки і цибуля. І зварив картоплю. Сьогодні тільки картопля, ніякої риби. Ну, може бути. Ще би трошки більше, але довго дуже вариться. Капець. Ну нічого. Смачного.